Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко взяв участь у заході під назвою «Як виглядає шлях України до Є С».
Доброго дня всім. Да. Я думаю, що українці мають на наступних виборах в таке питання, як нам це зробити, як нам...
Учасники обговорили підготовку до вступу України в Європейський Союз, зокрема реалізацію політичних реформ та оцінку імплементації актів права Є С в українське законодавство.
У парламента є своя дуже важлива робота в переговорах. Ми проводимо якраз політичні консультації постійно з Європейським парламентом, з депутатами Європейського парламенту. І фактично вже останні півроку вони на щомісячній основі проводять нам семінари нашим депутатам, помічникам, апарату з тим, щоб передавати досвід, як інтегрувалися інші країни. Я думаю, що з часом наша спроможність в євроінтеграційному напрямку буде тільки підвищуватись.
США схвалили відправку винищувачів еф шістнадцять в Україну з Данії та Нідерландів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Також Вашингтон прискорить всі формальності для передачі літаків відразу після завершення навчання пілотів. Відповідні листи з гарантіями вже надіслано держсекретарем Блінкеном. Політикиня нагадала, що наші пілоти вже почали проходити навчання на винищувачах. Член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський в ефірі телемарафону «Єдині новини» відзначив, що спочатку була сформована авіаційна коаліція, а наразі є можливість отримання літаків вже наприкінці цього року.
Оборони, зброя звільнення нашої території, тобто вона може використовуватися по, ви знаєте, на превеликий жаль, дійсно відбувається, немає і воєнних, і психологічних ефектів, тому що коли пілоти пройдуть навчання, коли літаки отримають і інфраструктура буде підготовлена, скажімо так, ну, реалістично, я думаю, що це все-таки буде десь початок наступного року, весна наступного року, але оптимістично це кінець цього року.
У державній стратегії регіонального розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року мають бути враховані всі виклики, пов'язані з війною, зокрема стратегія щодо повернення українців додому, відбудова країни та курс на євроінтеграцію. На цьому наголосила голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк під час публічного заходу «Виклики та завдання для України.
Мені здається, яке бачення буде в Україні, яким чином будуть, буде вона розвиватися, яка в неї буде стратегія регіонального розвитку, наскільки вона,
Актуалізація державної стратегії регіонального розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року». Очільниця профільного комітету впевнена, правильно сформувати та змоделювати стратегічні завдання для державної
як ці виклики будуть обертатися. Не так давно було відповідне дослідження.
З бюджету.
стратегії регіонального розвитку допоможуть цифрові інструменти та системи.
Так можливо створити єдину програму
Ми бачимо на сьогодні страшенні руйнування, вони всі зафіксовані і зараз відображаються в нашому створеному нещодавно реєстрі пошкодженого і знищеного майна. Там є дані не тільки про житло, а й взагалі про втрати і бізнесу, і про втрати держави, і про втрати наших громад. І я впевнена, що такий цифровий інструмент, як ер пе зе ем, він стане також в нагоді для того, щоб формувати таку, таку стратегію.
Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував прийняти законопроєкт про страхування інвестицій в Україні від воєнних ризиків у другому читанні. Про це повідомив голова комітету Данило Гетманцев. За його словами, цей важливий документ був розроблений з метою створення умов для масштабування інвестицій в Україні в часи військових дій та повоєнного відновлення. Ініціатива передбачає підтримку економічної діяльності в Україні, посилення промислового сектору, а також створення нових робочих місць та наповнення бюджетів всіх рівнів коштами від сплати податків, що призведе до посилення сил оборони України. До виборів ніхто не готується, всі мають сфокусуватися винятково на перемозі України у війні. Про це під час телемарафону «Єдині новини» сказав член комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін.
Ну, дивіться, ключова фраза буде в тому, що вибори варто проводити після завершення бойових дій, після нашої перемоги у війні. Будь-які інші вибори – це, ну, напевно, не той шлях, яким Україна має рухатись. Зараз є воєнний стан, всі максимально сприяємо Збройним силам України, щоб вони визволили нашу територію. Тепер до практичних речей. Дійсно, законодавство зараз не дає однозначних тлумачень. Це означає, що навіть коли ми вже будемо на фінішній прямій перемоги, коли ми будемо це розуміти, законодавство треба коригувати. Але найбільше проблем стосується навіть не тільки і не стільки законодавства. Є проблема з реєстрами виборців, яка стосується безпосередньо територій, що перебували чи перебувають під тимчасовою окупацією. Друга важлива проблема – це наші мільйони вимушено переміщених осіб.
Реформа військкоматів, процеси проходження В Л К – це питання, які були актуальними за сімнадцять місяців повномасштабної агресії. Про це сказала Марія Мезенцева. Також вона зазначила, що президент України Володимир Зеленський на засіданні ер ен бе о зробив заяву щодо звільнення усіх очільників.
Хорошою ідеєю було би долучення саме професіоналів, військових, можливо, ветеранів до керівного складу. Звісно, таку пропозицію підтримав весь склад е, нашого е, ес ен бе о, але я впевнена, що ефективність покажуть нові очільники.
Основне, що може зробити Верховна Рада, це використати свою функцію контролю для того, щоб те, що було прийнято, максимально було, в, скажімо так, працювало, було введено, і це використовувалось на рівні вже військово-лікарської комісії.
Ми вважаємо, що самого, самий закон повинен запрацювати, можливо, його до кінця недостатньо, тому що практика, як показує, може бути зовсім інша, коли є зловживання з боку В Л К стосовно того, що вони не бачать конкретно, конкретного е- мобілізованого е- воїна, який має об'єктивні причини не брати участь чи просто пройти курс лікування.
В першу чергу треба, щоб Верховна Рада залучилася в цьому процесі як е, основна інституція влади, щоб вона не сприймала е, якісь тимчасові рішення і змушена була приймати монобільшістю. Треба багато консультацій е, окремих е, е, фракцій Верховної Ради. Що треба зробити на сьогодні? Почати ці консультації, щоб е, ми вийшли на правильне рішення.